Вітаю, друже, на каналі Юрко. Зараз буде цікавий і настрільний бій на Е-50. В цьому бою наш герой в одне обличчя майже порозвалює кабіни всім, хто до нього доїде, або до кого він сам встигне. Отож, давай дивитись, як це буде відбуватись, бо, на мій погляд, то буде достатньо прикольно і цікаво. Бій у нас на захист бази, того Е-50 неспішно суне, ну як вже може, бо танк таки має достатньо велику вагу і швидко їхати він не може через те, що не вистачає потужності, але ж має непогану броню в башті, непогану броню в бортах, і коли потрапляє в топ списку, то в цілому такий собі товариш, проти якого дуже важко відігрувати. І зараз червоненькі в тому будуть переконуватись. Вже двох він переконав, <laughs> що не треба близько під'їжджати до нас. І продовжує настрілювати. Давай глянемо, що в нас по ББшках. А 230 мм бронепробиття і альфа в 390. Хотілося б більше мати, та для 9 та 7 рівня вистачить з головою. 3, дивись, тут збоку було вже 5. 5 червоненьких, залишилось 3, о, наче четвертий якийсь, да? І Е-50 просто по КД виїжджає і стріляє, виїжджає і стріляє, наче якась дитяча пісенька. Ой, ще його палає фаза. Да, нова пісня Віктора Павлика, горіла фаза, палала, і таки добиває його наш герой, не дочекався, доки вона буде догоряти, і отримав трошки зайвого. Та в цілому нічого, бо вже майже 3300 настріляв, 1000 натанкував, на дві з лишком надав асисту і немає жодних проблем на цій мапі. Я іноді, ну не іноді, часто, коли дивлюсь ці реплеї, дивлюсь реплеї і дивлюсь, як легко гравцям вдається настрілювати, я диву даю. Бо, блін, ну так легко він вже настріляв ті майже 4К дамагу, що я просто люто заздрю, люто заздрю, бо не часто такі бої трапляються, коли ти просто береш і стріляєш, береш і стріляєш, а червоненькі тобі нічого не можуть зробити, і найголовніше, зелененькі не заважають, да? М103 вже бідний наотримував, це міг би бути четвертий фраг, але підскочив AMX CDC і закрисив нашого М103. Але то не страшно, бо вже три фраги в нас є, тут он Скорп, ух ти, не пробився. Не пробився танк без броні, але що ж таке буває, то wargaming.
Кудись воно потрапило, і четвертий фраг робить наш Е50 герой під нікнеймом РС2204 з клану Соло, ну такий собі бог війни на Е50. Їде, настрілює, 5 фрагів зробив і навіть не втомився. Того ж і тобі бажаю вже воїна, просто воїна, боже, якийсь дитячий садок. Просто прийшов такий третьокласник в дитячий садок і ходить, б'є всім підзатильники. Лящів роздає на праворуч і на ліворуч, скільки хоче. 5400. 2,5 асисту, 2 майже натанкував. Просто Е50 лютує, я б так сказав. Зараз Астрон буде отримувати ляща, от так от. Ну, вдасться добити. Вдасться добити, чи доб'є хам'як, ну, треба закрити від хам'яка, щоб він не забрав, <laughs> і робить восьмий фраг. Ай, блін, просто скучав. Вже навіть ті 193, о, ну тут трошки більше. Навіть той дамаг вже не має жодної різниці, бо просто лютує наш Е50 і настріляв 9 фрагів. І залишився бідний і нещасний Іс, якому залишилось жити щитані лічені хвилини. Ой, я не можу, просто 5 хвилин, 5 хвилин бою всіх розкидав. От іноді хочеться, щоб тобі так фартило, щоб ти так вийшов і всіх просто раз, раз, направо, наліво. І фінал. Пара-пара-пам. Ой, давай дивитись результати бою. Такі вони. Майстер, щось насвітив, щось постріляв, касталом, потанкував, взяв Редлі Волтерса, не вспрів, основний калібр воїн, 9 фрагів, 7 дамагу. Що ще сказати? Прикольно, прикольно. Став лайк, підписуйся на канал Юрко, не забувай про дзвіночок і заряджаю на удачу. Все, бувай.